Привіт! Сьогодні я готую торт Наполеон, рецепт якого я не міняю більше сорока років. Це самий улюблений торт моїх дітей і онуків.
Ммм, смакота! Поставте лайк і підпишіться на бабушкин канал.
Готуємо просто з Антоніною.
Починаємо з тіста. Тут мисочки в мене шість повних великих стаканів муки. На тертку я натру отаке холодне прямо з холодильника масло або маргарин. Масло я перетерла, і зараз я його отак з мукою, от до такої крошки я перетираю. Беру одне яйце, трошки розіб'ю його венчиком. Добавлю таку дрібку солі. І сюди наливаю стакан дуже холодної води. Яйце в мене теж з холодильника. Хорошо тако розмішую. І беру, наливаю сюди же велику ложку уксуса дев'ятипроцентного. І додаю дві ложки спирту столових. Беру муку, вливаю сюди і починаю вимішувати. Я сразу буду рукою, не буду лопатками вимішувати. Так поступово, бачите, доливаю. І зараз я вимішую таке приятне тісто. Ось таке воно вже, бачите, виходить. Таке м'ягеньке, не забите, забивати не треба. І зараз я покладу його в торбинку і винесу на холод. Ось така торбинка в контакт. Бачите, тако. На годину на холод. Чим довше стоїть тісто, тим воно буде краще і слойоніше. Поки в мене тісто стоїть на холоді, я буду робити заварний крем. Я беру п'ять яєць, всипаю сюди отаких повних два стакана цукру. Не бійтесь, цукру багато не буде. Отак повних. Беру ванільний цукор сюди же. І трошечки тако вінчиком зараз розітру цей цукор. Тепер я сюди додаю чотири ложки муки.
Три, ну і чотири. Тут якраз чотири ложки було у мене. І дві ложки отаких повних крахмал. Крахмал беріть, який у вас є. Молоко я сюди додаю від общого количества, яке піде на крем. От зараз будемо вливати в кипяще молоко. Так. Я в кастрюлю поставила вже півтора літра молока. І зараз оцю яєчну суміш я буду вливати в кипяще молоко, непреривно помішую. Я беру завжди таку кількість молока. Получається великий торт, і я хочу, щоб в мене крема було достатньо. І навіть якщо він остається, то він не пропадає. Діти його з'їдають на ура. Молоко у мене, подивіться, вже кипить. Я бігом скоро так розмішую цю суміш яєчну. І от такою цівочкою вливаю, непреривно помішую. Бачите, не, не багато сразу не треба лити, щоб комочки не образовувались і щоб воно вспівало трошки прогрітися. Саш, включи огонь на все. Я це роблю на, на такому чуть більше, ніж середній вогонь. Бачите, воно вже починає загустівати. Це робити треба дуже непреривно помішую. Подивіться, який в мене він виходить, жовтенький. Яйця домашні були, жовтки дуже жовті. Все. От такий, подивіться, суперовий крем в мене получився. Смак ванілі безподобний. І зараз я на цьому етапі покладу кусочок масла. Масло отак кидаю, кілограм, ой, кілограм, грам п'ятдесят. Скільки ви вважаєте за потрібним. Крем безподобний, аромат в нього від ванілі і масла буде такий, знаєте, дуже приятний аромат пломбіра. Я отак накрию плівкою в контакт. Отак і все. І тепер виносю на холод до повного остигання, поки аж спечу вже коржі. Тісто охолодилось. Я його зважила. У мене півтора кілограма получилось. Я його тепер поділю на дванадцять кульок. І кожну зважу, бо мені потрібно, щоб кульки були однакові. Отак от три оставлю. А ці накриваю плівкою і поставлю в холодильник. І зараз буду розкачувати. Тепер я беру пергамент, на якому я буду випікати. І отак, дивіться, я, бачите, отаку роблю, щоб трошки Пергамент прилип. І от таким образом я тільки раз і коржик підняла. Все, його не треба розкачувати ні на пергаменті, і він буде однаковий. Тепер я беру таку кришку і таким тупим ножом, щоб не порізати бумагу, я обрізаю, роблю так, такий круг. Все. Кришку акуратно піднімаю. І я звідси нічого не забираю. Отак, як воно є, я його зараз буду при-, переносити на деко. Отак. Все. І ставлю в духовку. Там в мене вверху один корж печеться, а вниз я поставила другий. Поки той буде випікатись, а цей нагріється. І це дуже ускоряє процес випікання. Кладу отак от три ложки крему і розмастюю лопаткою. Залишки від коржів я подрібню в блендері і прикрашаю наш торт. Ось такий велетень в мене вийшов. Торт вагою майже три з половиною кілограма. Він просто неймовірний, хрусткі, тоненькі коржі, просочені ніжним заварним кремом. Кожен шматочок буквально тайна в роті. Спробуйте приготувати і ви. Впевнена, що цей Наполеон підкорить вас з першого шматочка. Підтримайте український YouTube, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі в наступних відео.